В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Ужгородські депутати саботують роботу. Друге пленарне засідання сесії, що мало відбутися сьогодні о 10 ранку, знов зірвали. Якщо минулу п'ятницю обранці у міськраді зібралися, однак не реєструвалися, то сьогодні депутати сесію взагалі проігнорували. З'явилися у залі всього четверо депутатів. Засідання перенесли на 20 листопада, однак секретар ради Віталій Семель нагадав, він наполягає на складанні своїх повноважень виконувача обов'язків мера і винесе це на порядок денний сесії у четвер. Крім нього, роботу в раді припиняють іще четверо депутатів від єдиного центру.
Нема одностайної думки, одностайного бажання працювати. І бачу, що у цьому театрі політичного абсурда я себе не вижу. На сьогодні стан в місті Ужгороді і до його фінансування не є критичним, не є важким, не є неординарним. Нормальна робота. Є люди, спеціалісти у виконкомі, які вміють, знають працювати і можуть. Але треба очільника, який би взяв це все в руки, однодумців, які б допомогли, і виконав ту місію, яка буде покладена на таку людину. Я думаю, достойної кандидатури тут у залі є і не одна.
Більше 120 державних службовців здали кров для поранених військових. Працівники Ужгородської РДА та районної ради відгукнулися на заклик медиків стати донорами для бійців, котрі постраждали у зоні проведення антитерористичної операції. Через велику кількість бажаючих здати кров благодійну акцію провели в три етапи. І впродовж кількох днів медики обласної станції переливання зібрали понад 30 літрів крові. Її планують відправити у військові госпіталі, частину використають на виготовлення медичних препаратів. Чиновники запевняють, благодійну справу продовжуватимуть і надалі. Водночас фахівці скаржаться на дефіцит крові рідкісних груп.
Після останнього заклику люди прийшли не тільки з четвертою мінус, прийшли з різних, чи потрібна наша кров, звичайно потрібна, кров вся потрібна, але залишається напруженою обстановка така трошечки із четвертою групою резус мінус.
Ужгородський район дуже активно долучився до і співпереживає з тими подіями, які відбуваються на сході України, особливо в зоні АТО. Виникла така ідея, оскільки дуже багато є поранених українських бійців, здати кров як допомогу, як свою частинку в захисті України. Ніхто нікого не змушував, виявили бажання понад 125 працівників як райдержадміністрації, так і районної ради, і сільських рад.
Вона повернулася до Ужгорода з чіткою метою втілити у життя свою творчу мрію. Переможниця міжнародного конкурсу піаністів Ференца Ліста у Нідерландах Анжеліка Фукс вирішила поєднати різні напрямки мистецтва в єдине творче ціле. Це проект, який відкриває абсолютно новий рівень сприйняття кожної його складової.
Максимально зануритися у мистецтво пропонує ужгородцям відома піаністка, яка об'їздила із концертами майже увесь світ. Еквадор, США, Канада, Корея, Китай, Австралія, Угорщина, Словаччина, Франція, Італія, Іспанія, Нідерланди, Німеччина – це неповний перелік країн, де можна було відвідати її концерти. І ось тепер вона вдома, в Ужгороді. І вперше за останні кілька років зіграє саме для нас.
В данном концерте я хочу соединить искусство фотографии и классическую музыку. Проект Visual Music, он в себе, ну, как бы соединяет много разных видов искусства. И я хотела бы потом приглашать других людей, режиссеров, художников, фотографов.
17 листопада о 18:30 в Закарпатській обласній філармонії відбудеться перший концерт цього проекту.
Мы соединяем искусство для какого-то более глубокого восприятия. То есть я хочу, чтобы слушатель получил не только удовольствие от красивой музыки, но также глубже понял вообще смысл музыки вот с помощью этих фотографий, которые специально подобраны к каждому произведению.
Молоде вино Божоле дегустували на вихідних в Ужгороді. У підвалах, відомих як «Совине гніздо», закарпатські винороби з Мукачева, Ужгорода, Берегова представили більше 100 сортів вин. Фестиваль молодого вина «Закарпатське Божоле» став уже своєрідною традицією для обласного центру, адже цьогоріч він проходив уже ввосьме.
Знайти сорт вина собі до смаку на фестивалі «Божоле» в обласному центрі міг абсолютно кожен. У підвалах «Совине гніздо» ужгородці та гості міста могли не тільки скуштувати, але й ознайомитись із культурою споживання вина. Винороби відзначають, у закарпатців вже сформувався певний смак щодо винних напоїв.
У нас є два види божоле молодого вина – це совіньйон, є піно-нуар. Скажімо так, з кожним роком тенденція до того, що люди переходять все більше на напівсухі, сухі вина, вона все більше проявляє себе.
Однак не всі відвідувачі фестивалю знають, що таке божоле, зазначають винороби.
90%, 95% людей, які прийшли на це свято, вони прийшли купити вина. Вони вважають, що це фестиваль вина. Так, я коли їм показую, що є от божоле, молоде вино, а вони питають, що це таке.
Люди йдуть куштувати іменно молоде вино. Вони йдуть і звідаються, у вас є молоде вино?
Винороби з Мукачева, Ужгорода та Берегова цьогоріч представили більше 100 сортів вина. На фестивалі можна було скуштувати, а заразом і придбати вино, яке найбільше припало до смаку. Поруч із напоями також пропонували мед. Пані Людмила на фестивалі продає лише два сорти меду – квітковий та з різнотрав'я. Скаржиться, цьогоріч слабкі медозбори.
Люди дуже різні, будуть стояти мама з дочкою, одній подобається різнотрав'я, іншій подобається квітковий. Старші люди все-таки більш люблять ароматніший, насичений мед. Молодь любить більш такий акацію, білу, квітковий мед.
Традицію пити вино з сиром на Закарпатті переформатували під себе. Тут п'ють вино із бринзою.
Підходить, у нас трошки соленовато, вистояно, в бочках стоїть. І до вина підходить, дуже підходить. І беруть люди всі до вина, пробують.
Ми навчили ужгородців бринзу їсти. Тут за минулі роки, пару років назад взагалі не йшла, а тепер вже всі знають, що таке бринза, і дуже купляють.
Пані Марта та Соломія в Ужгород приїхали зі Львова. На Закарпатті, як власне на фестивалі, вони не вперше, тож добре знають, що таке божоле.
Ой, скуштували, як завжди, традиційно Ізабелу, Кагор куштували, отут, власне, Мартіні куштували і перебуваємо в роздумах.
На винний фестиваль так цього року вже спеціально їхали, фактично вже декілька разів були. Маємо своїх улюблених виноробів, в яких беремо там певні вина, які вже знаємо навіть. От. А на Божоле дуже любимо їздити, тому що це одне з тих хороших таких сортів вина, котре можна попробувати власне тільки тут, тому що це є молоде вино, яке є короткий тільки час, і вже пізніше це буде не актуально, це вже буде потім скисле вино.
Ціни на вино цього року зросли приблизно на 30%. Літр напою можна було придбати від 50 до 100 гривень.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. Тож вмикайте нас вчасно. Гарного вам дня і на все добре.